Хартія Хаб по вулиці Кобилянського в Кривому Розі – один із шести просвітницьких центрів, заснованих військовими за сприяння місцевих громад. Вони вже діють у Києві, Дніпрі, Полтаві, Львові та Івано-Франківську. Серед тих, хто розбудовує цю мережу, Олег Шульга. За професією актор театру і кіно, на війні офіцер бригади «Хартія», який захищає Україну з 2014 року.
Це мережа просвітницьких центрів, в яких будуть проходити заходи саме для спільноти міста. Це і культурні, і історичне просвітництво, і, можливо, якісь роз'яснення щодо військової справи, вишколи, зустрічі з військовослужбовцями, з ветеранами, з родинами, мистецькі навіть заходи. Тобто все, що завгодно, щоб налагодити якісну і максимально широку комунікацію між військовими і цивільними. Справа в тому, що ми в Хартії часто посилаємося на Клаузевіца, який стверджує, що для того, щоб перемогти в війні, потрібна єдність трьох інституцій – суспільства, влади і війська.
Олег Шульга каже, разом спробують залучити у цю діяльність максимальну кількість бригадного ресурсу для того, щоб криворіжці побачили обличчя Хартії, бо це, кажуть, і є обличчя актора, поета, водія, підприємця, металурга, гірника. Створення хабів Хартії у великих містах України мало свої передумови.
В Івано-Франківську пункт постійної дислокації Хартії. З Києва, з Дніпра і з Кривого Рогу у нас багато військовослужбовців, і на сьогоднішній день, значить, тут є і ветерани Хартії, і родини військовослужбовців. Тобто це наше ком'юніті, які в першу чергу повинні бути з нами в контакті, і ми маємо про них піклуватися. Тому Львів – це просто один з центрів, один з полюсів України. Зрозуміло, що Полтава, там теж багато хартійців.
Першою подією у криворізькому Хартія-хабі стала інтерактивна лекція «Україна. Незалежність. Імена. Як віднайти загублене коріння». Її проводив військовослужбовець другого корпусу НГУ «Хартія», український історик-дослідник Віталій Скальський. Він переконаний, що нинішня війна стане зрозумілішою для українців, коли вони встановлять документальні факти причетності своїх родів до історичних віх ХХ століття, війни, репресії, голодомори та національний опір. Кривий Ріг також став свідком цих драматичних подій.
На жаль, ми маємо цю таку велику історичну травму, яка була нам нанесена впродовж тих 70 років, поки тут панувала радянська влада. Нам потрібно в нашому суспільстві це проговорити. Нам потрібно зрозуміти, що насправді тоді відбувалося, і нам, напевно, треба відчути свою причетність до того минулого, що це наша історія, що це наші діди, прадіди, прапрадіди були абсолютно причетні до тих чи інших подій в історії України. Патріотами є ті люди, які відчувають, що вони тут, Що вони отут закорінені, вони тут жили, тут були їхні предки, або якщо вони приїжджі, то мають про це історію, чому вони сюди приїхали.
Як дізнатися про долю своїх репресованих рідних, відшукати втрачені в роки каральних операцій біографії, з'ясувати, які проєкти збирають імена борців за незалежність різних епох. Віталій Скальський розповів про доступні цифрові архіви, де є відповіді на чимало таких запитань. Лекція мала відгук у криворіжців.
Останнім часом дійсно захопився тематикою генеалогії, пошуку свого коріння, своїх рідних, і тут багато цікавого почув на цю тему. Це дає зрозуміти місце себе, своїх предків в історії, в зв'язок історії з тим, ну, з нашим повсякденням, що ми якби не знаходимося в якомусь такому вакуумі самі по собі. Зустріч була дуже інформативна, дуже пізнавальна, і хотілося б більше таких подій, і, зокрема, на тему генеалогії і взагалі на якусь історичну історію Криворіжжя.
Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.